Глядачі Сумського театру для дітей та юнацтва збираються, аби подивитися прем'єру в одному із сумських бомбосховищ.
Та й що незвично, вже звикли за три роки. Наче так, що <laughs> вже звичне.
Хочеться дитину порадувати. Ми на всі спектаклі ходимо.
Сподіваюсь, до кінця <laughs> досидимо. Так, витримка є, будемо дивитись.
Скільки вам?
Два і п'ять.
Захотілося якось культурно провести вечір, і дитина дуже любить вистави різні.
Цього вечора актори Сумського тюгу представили виставу «Слон на дереві» за мотивами американських казок.
Пепі, Люба, посидь, будь ласка, півгодинки з моїм майбутнім пташенятком, а я за це куплю в тебе всі маски.
Режисер спектаклю Володимир Шапошников. Він очолює нещодавно створений ляльковий відділ театру. Це його третя робота на сумській сцені. Розповідає, що вистава розрахована на глядачів від трьох років.
Вона зараз потрібна, весела, добра, тому що я вважаю і вважаю, що людям потрібно зараз дивитися веселі, добрі вистави.
Кілька ролей виконує Артем Гапонець. Для нього це дебют в ляльковій виставі. Каже, що вдячний режисеру за можливість опанувати новий напрямок акторської професії.
На початкових етапах було типу, важко сконцентруватися, тому що кукла відволікала. От, але я думаю, що у мене все вийшло. Раніше тільки ну, ролі були різнопланові, як комедійні, так і драматичні. Одна із таких головних ролей в, в театрі – це в виставі «Яго. Історія зради» роль Отелло.
Директор театру Микола Юдін говорить, що тепер всі вистави проводитимуть не в будівлі тюгу, а в укриттях, аби не зупиняти покази під час повітряної тривоги.
Багатство не в меблях і не в диванах. Я б хотів, щоб так сприймали і нашу ситуацію. Да, тут скромніше, тут надто скромніше, але цінність від цього вистави не зменшується. Головне завдання для нас сьогодні – це в цих умовах зробити щось приємне для дітей. Про що вистава? Про дружбу, взаємовиручку, про надійність. Ну, одним словом, про порядність, про те, що нам сьогодні вкрай необхідно нашій малечі і батькам також.
Як сказав Володимир Шапошников, у планах лялькового відділу театру на цей сезон синтетична вистава для дорослих, де будуть задіяні і ляльки, і актори. Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.